Він мені тут дуже перегукується з Адріаном Сливоцьким, який теж каже, якщо у вас є час і немає грошей, йдіть говоріть з клієнтами. А Роджер Мартін тут йде навіть трошки далі, він каже про те, що клієнти – це, по суті, ті, які такими собі арбітрами, і якщо компанія правильно грає, вибрала хорошу стратегію, вона змінює поведінку споживача таким чином, що споживач робить вибір. І мені здається, що це найбільш точне визначення оцього стратегічного маркетингу, якого трохи не вистачає в Україні, та й зрештою в світі теж, мені здається, що його трошки бракує. І третє, це, напевно, про прагнення до перемоги. Він багато про це говорить, що насправді компанія хоче змінити. І тут теж дуже цікава історія, тому що він багато про це говорить не з точки зору, там, як більшість компаній думає, там, доля ринку, місце на ринку чи доля в сегменті. Він каже, ні, давайте ми поговоримо з вами про споживача. Як ми хочемо змінити його поведінку? Як ми хочемо зробити так, щоб він поміняв свою поведінку і почав нас вибирати частіше, або нас вибирати найчастіше, або тільки нас. Та? І це дуже кардинальна зміна майндсету.